Отже, Байден підписав український законопроєкт. Тим часом західна преса оцінює ємкість і якість допомоги, її терміни поставки. Окремі статті, м'яко кажучи, дивують. Невже у Білому домі не вірять, що Україна зможе перемогти? Усе це на фоні інформації про таємну передачу атакамсів ще у березні. Далі про усе це у нашому експлейнері. Отже, NBC News пише, що новий пакет допомоги США не змінить ситуацію на фронті, але може підштовхнути Росію до перемовин. Від допомоги Вашингтона на 61 мільярд варто очікувати не воєнних, а політичних наслідків. Так вважає Крістофер Так, експерт із конфліктів і безпеки у Королівському коледжі Лондона. Мовляв, не буде перелому на фронті, тому що Україна не змогла досягти успіху і під час наступу минулого літа, а тоді вона отримала допомоги набагато більше, ніж нині отримає. Надії Путіна закінчити війну на вигідних умовах при цьому усе ще залишаються, і пов'язані вони із вірою у те, що Україна ослабла не тільки на полі бою, але й в кабінетах влади. А от видання «Політіко» пише, що адміністрація Байдена не до кінця переконана, що Україна може перемогти навіть із новою допомогою. Мовляв, деякі чиновники Білого дому скептично ставляться до того, що цієї допомоги вистачить для перемоги над Росією. The Financial Times акцентує, що Україна збільшить дальні удари по Росії завдяки атакамсам, а голова Збройних сил Британії Тоні Радакін не висловив жодного занепокоєння із приводу українських атак і диверсійних рейдів у середині Росії. Натомість він каже, що потрібно визнати, що Росія змогла завдати більш ефективних дальніх ударів по Україні, аніж минулого року. Песимізм є і в українських депутатів. Логістичні проблеми і бюрократія можуть затримати поставки американської допомоги на 2-3 місяці. Ще більше часу знадобиться, аби снаряди досягли фронту, таке заявив депутат Івченко, член безпекового комітету Ради, у коментарі Associated Press. У той же час нардеп Арахамія вважає, що перші партії надійдуть до початку наступного тижня. Проте це не обов'язково буде те, що найбільше потрібно на передовій, оскільки навіть США не мають усього на своїх складах, каже нардеп. Атакамси, які є у цьому пакеті допомоги, зможуть охопити усі окуповані території України, малює карту The Telegraph. Ну а тим часом радник президента США з нацбезпеки Джейк Салліван підтвердив інсайду, що Штати передали Україні ці ракети іще у березні. За його словами, Америка зробила це у відповідь на застосування росіянами балістичних ракет із КНДР і посилення атак на цивільну інфраструктуру. Салліван підкреслив, що ракети надані для використання у межах території України. Ну і цього пакету допомоги Україні вистачить до кінця цього року. Нагадаю, напередодні Reuters написало, що США таємно передали Україні далекобійні ракети «Атакамс» у березні у пакеті на суму у 300 мільйонів доларів. І, власне, ці ракети уперше застосували 17 квітня проти російського аеродрому у Джанкої. А уже сьогодні The New York Times із посиланням на власні джерела уточнила, що Україна отримала не одну, не дві, навіть не десяток, а одразу понад 100 ракет «Атакамс» і велику кількість касетних боєприпасів.
Дмитро Кулеба каже, що Україна чекає ще й на 7 систем ППО «Петріот». За словами міністра, одна система ППО була отримана з Німеччини, ще по 4 ідуть перемовини, а 2 батареї він бачив уже особисто, але подробиць про це не розкрив. Ну і ще Кулеба висловив здивування темпами виготовлення зброї у Європі. Тоді як міністр оборони Німеччини Пісторіус заявив, що РФ виробляє більше зброї, ніж їй взагалі потрібно для війни, і тому нині військово-промисловий комплекс Росії вже працює на заповнення складів. Тепер ви, каже Пісторіус, можете бути наївними і сказати, що Путін робить це тільки із обережності. А ще Пісторіус підтвердив повторну відмову Шольца від постачання Україні «Таурус». Він суворо застеріг журналістів від запитань з цього приводу, наголосивши, що, цитую, «є такі аспекти цього рішення, що вони дуже важливі для національної безпеки Німеччини і їх не варто обговорювати публічно». Нагадаю, напередодні Олаф Шольц на зустрічі з Ріші Сунаком заявив, що не змінить свого рішення щодо ракет «Таурус» для України. Мовляв, від початку війни Україна вже отримала від Німеччини допомоги на понад 28 мільярдів євро. Ну а що на усе це каже Москва? Росія погрожує розширити буферну зону в Україні, якщо Київ отримає ракети більшої дальності. Саме так Пєсков відреагував на поставку «Атакамс». Ну і нічого дивного тут немає. Усе це ще раз доводить, їм потрібні не території, їм потрібно стерти з лиця землі наші міста та села. Якщо ви хочете більше відео, не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок і залишити коментар від семи слів. Завдяки цьому ми зможемо освоювати і нові формати на Ютубі.